Добрий день. 29 вересня. Засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, материнства, дитинства, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення розпочинаємо. Присутні Шевчук Оксана Васильівна і Гринь Юрій В'ячеславович, відсутня Руткевич Олена Іванівна. Запрошених заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Нечай Олександр Олександрович.
Володимирович.
Володимирович. Вибачте.
Ну да, я теж думаю.
І начальник відділу освіти, молоді та спорту Тарнавський Володимир Миколайович. Так, хто за те, щоб питання розпочати? Щоб засідання розпочати. Добре. На порядку денному два запитання. Про затвердження комплексної програми «Турбота» Бишівської сільської ради на 26-28 роки. Доповідач Нечай Олександр Володимирович.
Володимирович.
Шановні депутати, в зв'язку з тим, що програма «Турбота» у нас закінчує свій термін у 2025 році, тому пропонується на ваш розгляд, на винесення на сесію комплексна програма «Турбота» на 26-28 роки. По суті, кардинальних змін вона не здійснила, так як ми вже обговорювали. Ми додаємо сюди матеріальну допомогу на придбання твердого палива окремим категоріям громадян. Ну, сюди входять, а можуть увійти, на наш розсуд, що це буде правильно, це ветерани війни, яким потрібно, які дуже часто звертаються за допомогою на придбання твердого палива, і внутрішньо переміщені особи в тому числі. Пропоную підтримати. Інших кардинальних змін програма не внесла собі.
І військовослужбовці, ви ж сказали, ви не сказали про це.
І військовослужбовці. Да. Тут ми прописали окремим категоріям громадян, а далі тоді вже будемо розглядати
А, тобто вони в
Добавили?
кожне питання.
окремих.
Фінансування
Що?
В окремих вони враховані.
добавили?
Я зрозумів.
Окремим, так. Да.
Чи те саме фінансування, чи добавили фінансування?
По фінансуванню там це здійснюється відповідно до комплексного плану. Це не в нас. Поки що фінансування ми тут не розглядаємо.
Угу.
Просто саму програму на затвердження, а потім вже далі окремо буде фінансування, коли буде бюджет.
Ну так.
Добре, дякуємо. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? За два, дякую. Друге питання про внесення змін до програми забезпечення заходів культури та мистецтва Бишівської сільської ради на 25 рік. Доповідач Тарнавський Володимир Миколайович.
Доброго дня, шановні депутати. На розгляд сесії виноситься питання внести зміни до програми забезпечення заходів культури та мистецтв Бишівської сільської ради на 25 рік, а саме в паспорт програми викласти в новій редакції відповідно до того, що вноситься зміна 50 тисяч, додається 50 тисяч, було 150, стало 200.
На святкування днів сіл і на розвиток культури і заходів, забезпечення заходів культури і мистецтва Бишівської сільської ради. Ось таке повідомлення.
Ну, це до кінця року, да, будуть використані ці кошти, а на 26-й будемо розглядати нові вже якісь.
Так. На 25 рік. Окремо, так.
Тоді додамо дещо ще там, я вас буду особисто просити, тому що ви, може, бачили, ви поділились, знайшли ми людину, яка спорт, тобто ми в школі будемо започатковувати це.
У нас.
Я думаю, що це для громади буде дуже, дуже добре, тому що молодь треба, щоб в спорті розвивалася.
Угу.
І дійсно там цікаво, там і рукопашний бій, і карате, і так далі. І навіть тактична медицина він може викладати, ми можемо вчити наших молодь хорошу.
Ну, то це окремо розглянемо. Я думаю, можливо, це буде і його там посадовий оклад у школи чи ні.
Да. Дивіться, ні, ми поки що про посадовий оклад не кажемо, ми беремо його, це тристоронній такий договір, ми підписали з ним, я як благодійний фонд підписали меморандум, і сільська рада так само, ми приймаємо всі трьох участь в цьому.
Чи це.
Тобто частково ми будемо фінансувати, частково попрошу сільську раду, щоб надавала на якісь кубки, призи, тому що діти, можливо, будуть виїжджати на змагання, і неможливо будуть.
Мгм.
Я думаю, що це нормальна ініціатива, яку треба підтримувати і розвивати.
Спорт, так. Дітям.
Тільки да, тільки за, звичайно. Що.
Так, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, будь ласка, голосуємо.
Дякую.
Дякую. На цьому засідання комісії, господи, з питань освіти, охорони здоров'я, материнства, дитинства, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту закінчено. Дякую всім присутнім.
Дякую.